Президентська кампанія, політичні потрясіння і стихійні лиха, внутрішні перипетії у Сполучених Штатах 2024-го раз за разом відштовхували питання України на другий план і ставали на заваді послідовній підтримці. Почався рік із відсутності фінансування на допомогу. Попередня адміністрація Байдена витратила, а новий запит президента Конгрес схвалювати не поспішав. В середині січня Джо Байден запросив конгресових лідерів до Білого дому, аби пояснити важливість підтримки України для нацбезпеки США. Але спікер Палати представників Майк Джонсон був непохитним. Спершу американський кордон, казав він, а вже потім український.
We understand that there's concern about the safety, security, sovereignty of Ukraine, but the American people have those same concerns about our own domestic sovereignty and our safety and our security.
Ми розуміємо, що існують занепокоєння щодо безпеки та суверенітету України, але американський народ має такі ж занепокоєння щодо власного суверенітету та безпеки.
We have
Поки двопартійна група законодавців працювала над компромісним варіантом закону, де йшлося б і про укріплення південного кордону США, президент Байден раз за разом публічно апелював до сумління законодавців.
Підтримати цей закон значить протистояти Путіну. Виступити проти цього закону значить грати йому на руку.
13 лютого Сенат схвалив законопроект, який передбачав 95 мільярдів на допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Але спікер Джонсон документ у такому вигляді виносити на розгляд відмовлявся. Натомість оголосив перерву у роботі Палати представників.
2 weeks, they're walking away.
2 тижні. Вони йдуть на 2 тижні. Що вони собі думають? Це ненормально. І це підтверджує занепокоєння, і я б не сказав паніку, але реальну стурбованість тим, чи Сполучені Штати є надійним союзником. Це обурливо.
About the United States being a reliable ally. This is outrageous.
Із України розпочав Байден і своє щорічне звернення про стан держави. Президент закликав законодавців схвалити фінансування і окремо звернувся до очільника Кремля.
My message to President Putin, who I've known for a long time, is simple.
Моє послання Путіну, якого я давно знаю, просте. Ми не відступимо. Ми не преклонимося.
Врешті 20 квітня і Палата представників, і Сенат схвалили законопроект, який передбачав серед іншого і фінансування допомоги Україні. Законодавці, які послідовно виступали за підтримку Києва, не стримували емоцій.
On this vote, the yeas are 311 and the nays are 112. The bill is passed. Okay.
Але майже піврічне зволікання у Вашингтоні відобразилося на позиціях України на передовій. Сполучені Штати відновили надсилання регулярних пакетів озброєння, але ситуація вимагала більш рішучих рішень від адміністрації Байдена. Київ почав публічно закликати дозволити Україні використовувати американське озброєння для ударів проти військових цілей у Росії. Певні зміни прийшли лише після російського наступу на Харків. Білий дім дозволив використовувати надану зброю, втім не усю і суто для ударів через кордон.
Майкл Карпентер, який опікується справами Європи у Раді з нацбезпеки США, вперше публічно прокоментував зміну політики в нашому інтерв'ю в останній день травня.
The president directed his national security team
Президент доручив своїй команді з національної безпеки змінити настанову та дозволити використання наданої Сполученими Штатами зброї для ударів у відповідь.
to allow for the of U.S.-provided weapons to be able to strike back.
Ця настанова наразі набула чинності.
That guidance gone into effect. It does not apply to ATACMS or long-range strikes.
Це не стосується атакамсів чи ударів на далеку відстань. Головна ідея – забезпечити, щоб українці могли захистити себе від ударів з тієї зони за кордоном, яка б інакше була захищеною для росіян.
This is meant to enable Ukrainians to defend themselves against what would otherwise.
Великі сподівання покладав Київ на саміт НАТО у Вашингтоні. Та попри те, що Україна просила запрошення, отримала так званий міст до НАТО. Як розповів мені тодішній генсек альянсу Єнс Столтенберг за кілька тижнів до саміту, союзники намагалися знайти правильне формулювання для підсумкового комюніке, яке б надіслало чіткий сигнал, що Україна стане членом альянсу. Консенсусу щодо запрошення, визнав він, не було. Врешті у фінальному документі саміту союзники заявили таке: Україна на незворотному шляху до членства у НАТО. У Білому домі назвали це суттєвим кроком і пояснили практичне значення цих слів.
We're providing that bridge to practice, what this means is that NATO is standing up an entire new command in Wiesbaden, Germany, to support Ukraine with training coordination, equipping coordination, logistics, force development.
Ми надаємо міст до членства. На практиці це означає, що НАТО створює ціле нове формування у Вісбадені у Німеччині для підтримки України у навчанні, координації, оснащенні, логістиці та розвитку військ. І на додаток до цього є фінансове зобов'язання.
And then on top of that, there's a financial pledge.
Крім того, тут є політичний компонент, який включає розміщення високопоставленого цивільного представника в Києві для управління інституційним оборонним процесом, поки Україна не стане членом НАТО.
And then on top of that, there is also a political component to this, which includes the deployment of a senior civilian representative in Kyiv to manage.
Решту літа увагу Вашингтона цілком поглинула внутрішня політика, замах на Дональда Трампа, зняття з президентських перегонів Джо Байдена,
So I've decided the best way forward is to pass the torch to a new generation.
Камала Гарріс як нова кандидатка у президенти. Тим часом Москва посилювала удари проти цивільного населення в Україні, і Київ шукав відповіді. How does it make sense that Russia keeps on? Як це можливо, що Росія продовжує вбивати українців і вбиває українців навіть далеко від лінії фронту, тоді як українцям не можна використовувати надану зброю, щоб вражати військові цілі всередині Росії, звідки і відбуваються ці атаки?
What Mr. Putin's doing.
Те, що робить Путін, завдає ударів по цивільній інфраструктурі, намагається вивести з ладу енергетичні мережі.
Try, especially in advance of winter coming, knocking out energy.
Це огидно.
It's despicable.
Відповідали у Білому домі, однак знаходили нові аргументи проти зняття обмежень на використання далекобійної зброї.
90%
90% літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб та ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували, 90% із них розташовані за межами 300 кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії.
glide bombs and long range. We've done the math. 90% lie outside 300 kilometers, deep inside.
Тож твердження, мовляв, ми просто дамо їм ATACMS і скажемо гаразд, і вони зможуть вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, є неправдою, це помилковий аргумент.
So the argument that somehow if you just give them the ATACMS and tell them it's okay, that they're going to be able to go in and hit the majority of the Russian aircraft and air bases that are in fact
Свою політику щодо атакамсів Білий дім змінив аж у листопаді. Тим часом у вересні до Сполучених Штатів знову приїхав український президент Володимир Зеленський. Цього разу із планом перемоги. Представив його як чинному президенту Байдену, так і обом кандидатам – Гарріс і Трампу. Чи хотів би президент Байден побачити перемогу України як частину своєї політичної спадщини?
Абсолютно.
Після зустрічі із Зеленським у вересні президент Байден доручив своїй команді посилити і пришвидшити військову допомогу. А от запланований на жовтень саміт лідерів країн контактної групи із оборони України на базі «Рамштайн» у Німеччині довелося скасувати. Байден відклав поїздку через руйнівний ураган у США. На президентських виборах у листопаді переміг Дональд Трамп. Нині тут, під Білим домом, завершують будівництво сцени для інаугураційного параду 20 січня. Адміністрація чинного президента Байдена заявляє, що працює із командою новообраного президента Трампа, аби передати їм справи у найкращій формі, зокрема і в питанні російсько-української війни. Тим часом у своїх публічних заявах американські посадовці, незалежно від партійної належності, дедалі рідше говорять про перемогу України і частіше про перемовини. Дональд Трамп, який обіцяв закінчити війну в Україні за 24 години, нині визнає, що завершити її буде складніше, ніж конфлікт на Близькому Сході. Але, каже, президент Зеленський має готуватися до переговорів.
Він має бути готовим укласти угоду. Це має бути угода. Забагато людей убито у цій війні. Треба домовлятися. Путін теж має укласти угоду.
В адміністрації Байдена кажуть, для початку переговорів знадобиться більше часу і ресурсів на підтримку України. Тому і останні тижні своєї роботи фокусують на тому, аби Україна була у найсильнішій позиції і мала важелі впливу, якщо до перемовин дійде.
If Ukraine determines that it needs to continue the fight, we want to make sure it has what it needs to continue that fight.
Якщо Україна вирішить, що вона мусить продовжувати боротьбу, ми хочемо зробити так, аби вона мала все для цього необхідне – гроші, озброєння, мобілізовані війська.
The money, the munitions, the mobilized forces. If it chooses to engage in a negotiation, and that assumes, of course, that Putin and Russia has any intent of doing that, then again, we want to make sure it's from a position of strength.
Якщо вона вирішить розпочати переговори, і це за умови, якщо Путін має будь-які наміри це зробити, тоді ми хочемо переконатися, що Україна виступає із позиції сили.
And
Перемога досі можлива, кажуть у Білому домі, і Україна мусить перемогти. Але багато чого буде залежати від адміністрації вже нового президента, зокрема і рішення про запрошення України до НАТО. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Юрій Панін. Голос Америки.